Активний спосіб життя – це не лише здорово, але й гарно. Іванофранківцям показали вуличне шоу «Красивий спорт». Юнаки та дівчата у спортивному вбранні та з аксесуарами дефілювали вічовим майданом. Тут пейнтбол, лазертаг, теніс, алтимат фрізбі, паркур, веслування і навіть споконвічний американський бейсбол. У такий спосіб організатори хотіли показати, які види задіюватимуть на спортивному фестивалі «40» наприкінці червня. У рамках дійства франківці зможуть спробувати свої сили у понад півсотні дисциплінах. Організатори кажуть, аналогів такому заходу ні в Україні, ні у світі ще не було.
Якщо проводяться літні Олімпійські ігри, там є обмежена кількість видів, виключно олімпійських. Якщо проводяться фестивалі з неолімпійських видів спорту, там теж обмежена кількість, а тут поєднано все. Олімпійські, неолімпійські види спорту, екстремальні, різноманітні нові види спорту, про які не всі знають, і навіть я не всіх видів спорту знаю.
Також у рамках красивого спорту відбулася перша репетиція танцю Івано-Франківська. Його авторами виступили представники майже десятка танцювальних шкіл міста. Хореографи кажуть, задіяли елементи як сучасного, так і народного танцю, але загалом він доволі простий. Щоб навчитися міг будь-хто. Все це для того, щоб Івано-Франківськ був першим містом в Україні, яке матиме власний танець.
Для цього танцю була написана пісня окремо. Ми вибирали, хто буде її співати, вибирали трек, біт. Тобто писалась окрема пісня і на неї вже ставився танець. Це є фішка нашого міста, такого немає ніде, ну я такого не чула принаймні. Це об'єднує людей, це якісь спільні зусилля над собою, це розвиток якоїсь творчості, не знаю. Це добре, це корисно, здорово.
Танець Івано-Франківська також презентують на спортфестивалі «40». Загалом дійство відбудеться 20-21 червня поблизу міського озера, у парку Шевченка, на стадіонах «Рух» і «Наука» та в коледжі фізвиховання. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.